Доброго дня! Сьогодні розберемо з вами, що таке Captive Portal, для чого він вам взагалі потрібен, які нам доступні методи авторизації, і налаштуємо з вами сторіночку. Що ж таке Captive Portal? Це система авторизації користувачів, яка дозволяє обмежити доступ до вашої мережі для незареєстрованих пристроїв або ж користувачів. Тобто пристрої, які не є зареєстрованими тим чи іншим методом, не зможуть отримати доступ до вашої мережі. В яких сценаріях це може використовуватись або бути зручним? Наприклад, кав'ярня, якийсь невеличкий заклад, можливо, офіс, щось формату там, де не потрібно занадто велика зона покриття. Так, давайте перейдемо з вами на сторіночку Captive Portal і додамо. Так, ми бачимо перед собою відразу, нам пропонують дати назву, нехай це буде тест. Ви ж поставите, яку вам потрібно. Застосуємо на наш маршрутизатор, на пристрій, який буде, на якому точніше буде використовуватися авторизація. Оберемо мережу. За що відповідає цей повзунок? Цей повзунок відповідає за те, що коли ваш клієнт, а точніше його пристрій, покинув зону досяжності Wi-Fi, тобто він, можливо, відійшов, але через певний час повернувся, йому не потрібно буде знову перепідключатись, тобто авторизуватися у вашій мережі. Він просто зможе підключитись. Тут ми можемо налаштувати, на який час він зможе підключитись. Ми обираємо один день і переходимо до налаштування самої сторінки. Так, бачимо, перед собою знову ж таки потрібно прописати назву, нехай буде знову ж таки тест. Тут ми обираємо метод авторизації ваучер. Покажу, де його налаштувати трошки пізніше. Тут ми можемо вставити сайт, на який користувач потрапить після того, як зареєструвався. Також, знову ж таки, може бути зручно у всяких кав'ярнях, кафешках, можна закріпити туди лінк на меню або на ще щось. Тобто дуже зручно насправді. Тут є, якщо чесно, дуже багато налаштувань, про які розповідати особо немає сенсу. Можна буде самому сісти і переглянути всі налаштування, але скажу, що ви можете навіть змінити логотип, завантажити свій, його положення обрати. Тобто, наприклад, хай буде ось так. Змінити задній фон, загрузити власний, налаштувати як мобільну, так і комп'ютерну версію. Що ж, я приберу просто тут, зроблю ось так і ось так. Нехай буде, мені, припустимо, все подобається, мені все зрозуміло. І додаємо сторіночку. Так, ми бачимо, сторіночка створена. І не забудьте обов'язково обрати її і натиснути ОК. Як ми бачимо, у нас все створилось. Так, перейдемо з вами до налаштувань ваучера. Це робиться через User Management. Тут ми бачимо сторіночку ваучери і додаємо. Тут ми обираємо кількість. Я поставлю, наприклад, 5. Для тесту багато і не потрібно. А тут ми з вами створимо самі налаштування ваучера. Знову ж таки, нагадую, назва може будь-яка. Тут ми можемо або пропустити, або поставити просто 0. Це у нас відповідає за кількість девайсів, які можуть бути зареєстровані по одному ваучеру. Припустимо, що ми хочемо, щоб у нас один користувач дорівнював один ваучер. Період, який буде активний ваучер. Це може бути хоч одна хвилина, одна година. Ми поставимо один день. Виділити можемо певний обсяг об'єму мережі, яка буде використовуватись. А також понизити або підвищити швидкість і прописуємо seed, нашу мережу, на яку буде застосовано цей ваучер. І натискаємо ОК.
Створили групу, і ще нам буде потрібно налаштувати, ну, не обов'язково, звичайно, але знаєте, що є така можливість для спрощення. Ми можемо обрати чисто нумерацію з довжиною в 6 символів. Окей. Як ми бачимо, створилося 5 ваучерів. А зараз ми продемонструємо, як відбувається саме підключення до мережі. Всім дякую за перегляд.